Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять восьме число. Ми разом з молоддю святкували Різдво нашого Спасителя Ісуса Христа. Слава Богу, Різдво пройшло дуже добре, ми задоволені. Ми спілкувалися, слухали проповіді, приймали участь у служінні, співали, прославляли Боже ім'я. І саме найголовніше, що ми послухали те, що Бог для них, для одних прийшов на спасіння, а для других для погибелі. Отож, кожному бажаємо, щоб ви були спасені, щоб ви примирились з Богом. Якщо ви вже і такі, нехай вас Бог благословить і духовно зростає.
Шановні друзі, ми знаходимося вже у нас обід. А ми кушаємо дуже смачно. У нас було тут спілкування молоді. Харківська область, ще ми запросили друзів з Полтави та Кременчуг. Було дуже весело, були у нас типу конкурси. Е, Також у нас що ще було? Призи, цукерки. Та участь молоді, всі поучаствували, дуже було прикольно. Організатори, просто їм респект великий, що вони служать для Господа. Е, що я можу ще сказати? Дуже радий бути сам тут зі своєю молоддю. Е, Дергачі там типу One Love. Там ми також мали змогу поучаствувати, заспівали пісню.
Е, зараз я п'ю. Що я п'ю? Я п'ю пепсі. Це дуже важний аргумент. Хай запишуть. Да, на Високому дуже гарні кухарі. Вони дуже круту їжу нам приготували. Там була пюрешечка, я вже все з'їв. А що ще, ще можу сказати? Да, дякуємо служителям, які приїхали, і вони відповідали на запитання. Е, запитання були такі каверзні, можливо, е, неочікувані, але всі, я думаю, почули відповіді від них. Це також слава Богу. Е, радий знову бачити людей, які були в таборі, бо вже щось пройшов певний час, вже деяких, деяких я забув. А, але це мероприятие, так скажемо, воно нагадало всіх, хто були в таборі. Слава Богу, що таке спілкування воно проходить. Дякую.
Е, Це спілкування було дуже комфортним, дуже таким затишним. Мені дуже сподобалось. Е, Було багато співу, е, цікаві запитання, цікаві ігри, конкурси, в яких я мала, е, приймала участь, точніше. Е, Все.
Для меня большая ценность этого служения то, что э, я вижу молодежь, которая была еще детьми э, раньше, и сейчас они уже те люди, которые служат, те люди, которые э, проводят такое общение. И действительно приятно видеть э, то, что люди э, посвящают свою жизнь Господу и которые э, ну, трудятся для Него. Для меня это было ценно.
А что говорить? Что-то серьезное можно, да? Сейчас. Тут, э, да, то, то, сейчас. Еще раз. Е, Спасибо територіальному центру комунікацій за те, що не були на святі. Дякую.